Доброго дня, дітки! Людей, які пишуть вірші, називають поетами, а людей, які пишуть оповідання, називають письменниками. Василь Сухомлинський є видатним українським письменником. Тож давайте послухаємо його оповідання «Хлопчик і сніжинка». Слухайте уважно.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна і прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падала сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик протягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалістю дивиться на долоню, а там блиши, блищить крапелька, мов сльозинка.
А зараз подивимось, чи уважно ви мене слухали. Вам сподобалось оповідання? Я думаю, сподобалось. Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про зиму. Скажіть, а що падало з неба? З неба падали сніжинки. А на що були схожі сніжинки? Так, на зірочки. А що ж трапилось, коли сніжинки потрапили до рук хлопчика? Вони перетворились на крапельки води. Так, а скажіть, чи можна знову заморозити крапельку води, щоб вийшла сніжинка? Ні, не можна. Дітки, а що ж я вам читала? Оповідання чи віршик? Це було оповідання.
Дітки, ви такі молодці! А зараз я хочу попросити вас зробити аплікацію сніжинки зі смужок паперу для нашого хлопчика і буду чекати ваших робіт. До побачення!